Дякую, що владики з нами, да, дякую всім отцам, матушкам, ігуменям і всім вам, браті і сестри, що дійсно ви залишились і ще помолились сугубо. Він зараз зачитає протокол, ми збори такі зробимо, як воно дійсно положено, як правильно. І зараз я поясню остальне, а ви започитаєте, для чого ці збори робимо. Всім, мабуть, зрозуміло, що е, хотять деякі люди, які не розуміються в церковних справах, порядках, канонах, вони хочуть якихось новшеств, хочуть щось змінювати. А сьогодні, по-перше, і не час, і по-друге, щоб панувало зло, неправда, ми, як християни, повинні відстоювати, бо це ми відстоїмо правду Божу, ми відстоїмо церкву Христову. І сьогодні на, нам сьогодні хочуть робити пакості, ми молитвою і смиренням кротким і вірністю церкви будемо старатися відганяти ось це все. Сьогодні е, ми проведемо збори, і я хочу почути від вас, браті і сестри, може дійсно хтось і тут знайдеться, що хоче кудись переходити в якусь іншу юрисдикцію. Тому, тому повинні, отець Богдан, зачитайте, що ми повинні зараз збирати по порядку, як оце все положено, голову парафіальних зборів і тому подібне.
Кількість людей ми вже записали, що там е, небагато чоловік допишеться, е, але я вже вам кажу, що це більше трьохсот чоловік. Тут хто записав, це раз. Коли проведуться, коли проходять збори, нам обов'язково треба вибрати голову парафіяльних зборів. Обов'язково проголосувати за нього. І секретаря парафіяльних зборів. Проголосувати за нього. Тому е, на зборах парафіяльних, е, на парафіяльних зборах храму Святителя Ніколая, який знаходиться <clears throat> вулиця Першотравнева, сто два Конотопської єпархії міста Путивля, ми пропонується обрати головою парафіяльних зборів отець Стефан, настоятель цього храму, який тут трудиться, якого всі ви знаєте. Хто за те, щоб головою парафіяльних зборів був отець Стефан Пазюк?
Покажіться, де ви бачите? Я тут. От батька Стефан. Дві руки підніміть, що ви тут.
Проголосували за. Ті, хто е, проти є, утрималися? Немає. Далі слідуючий момент, який е, нам потрібно теж визначитися, з яким ми потрібно визначитися, це обрати секретаря парафіяльних зборів. І порадившись на посаду секретаря парафіяльних зборів, е, запропонували людину, яка трудиться тут, трудилася з дітками, це Бакаєва Людмила Олексіївна. Хто за те, щоб секретарем парафіяльних зборів була Бакаєва Людмила Олексіївна? Опускаємо ручки. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Дуже добре. Ну, тоді.
Ще слово пояснення до цього всього.
Ну і тоді, і тоді, для чого ми це вибирали? Тоді саме стоїть основне головне питання наше. Ми повинні зараз підтвердити те, оці списки ми зібрали тут, да, ці списки, за те, щоб ми підтверджуємо про те, що ми лишаємося в лоні Української православної церкви. Всі, хто лишається, хто в цьому храмі, під омофором нашого блаженнішого, блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія.
Під омофором. Руки піднімайте!
Хто за?
Хто за?
Можна потримати за, чуть-чуть для відео, щоб... От, от, трошки. Спаси Господи, хто проти? Хто утримався? Спаси Господи.
Ще раз хочу наголосити, яку сьогодні плутанину роблять наші опоненти. Дивіться, громада є церковна, де люди ходять в церкву, де там вона складається, от є парафіальна рада, наприклад, там ходить там десять чоловік, колись двадцять входило до цього складу. Ну, є й прихожани, є й захожани, що на Пасху, на Різдво, там на хрещення прийдуть. Це теж є прихожанами тієї чи іншої церкви, чи, чи того чи іншого монастиря. І сьогодні нам ось що перепутують, перекручують. Вони, мов, хочуть сьогодні зараз голосувати е, громадою міста. Не церковною громадою, а громадою міста. От тут і помилка, тут і всіх, тут і всіх обманюють, тут і все йде незрозуміле. Тому єпархія, то есть, громада церковна має по, по правилах всіх статуту нашого, по всіх законах наших, ми маємо право іменно существувати, діяти, молитися. І ми сьогодні є церквою, якщо ще держава це підтримує, дійсно свободна релігія, свободні наші молитви, свободні наші е, е, В прихід до церкви чи до монастиря. Я думаю, що ще не кінець, що вже так, вже все стараються, щоб все знищувати. Держава – це люди, церква – це люди. І тому сьогодні ми хочемо залишитись і просимо, щоб нам, нам ніхто не мішав, а навпаки дотримувався Конституції, дотримувався всієї поведінки, от, щоб було все правильно і по-християнськи. Бодро і сміло йти вперед. І хто як Бог? Розумієте і пам'ятаєте ці слова. З нами Бог. Тому і Матір Божа, і святитель Николай, я думаю, сьогодні чує і переживає, і возносить наші молитви до престола Божого. Всім дякую. Христос воскрес! Бачу, телебачення появилось. Ще раз, може, затвердимо, що ми тут рішили. Протокол, протокол зборів е, був зачитаний. Отець Богдан, е, більше трьохсот голосів за церкву, яка, яку очолює предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Підніміть, будь ласка, руки. Дай Боже вам здоров'я, дорогі браті і сестри. Дай Боже, ще раз запрошую до сугубої молитви за мир, за перемогу, за наше військо, за наш народ, який дуже вже довго страдає. І просимо в Бога, щоб Бог дарував мудрість нашим правителям, щоб вони розібрались, де чорне, а де біле, де зло, а де добро. І ми сьогодні з добром. І добро, я вірю, якщо не сьогодні, то завтра переможе. Дай Боже здоров'я, Божого вам благословіння. Христос воскрес! Дякую вам. Сів підписано нашими людьми, що ми остаємося, як і були, і молилися в нашій церкві канонічній, яку очолює блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Сьогодні не треба би, щоб отак все шуміло і збудоражувало народ. Сьогодні все треба, щоб тихонько проходило це все, і щоб був спокій людям, тому що і достатньо нам і так сьогодні тривоги цієї. П Ц У, інша церква, яка отут мала вже, мабуть, три чи чотири рази за ці двадцять років чи тридцять, е, вони хотіли свою церкву сотворити, но вони не збудували, вони не організували, і в них нічого не получалось, і вони далі продовжують оце все один на одного, і це все ковиряти, і це все тривожити.
Скажіть, будь ласка, люди, люди кажуть, що з цієї церкви зникли дзвони. А куди ділись дзвони?
Дзвони, матушка ігуменя, будь ласка, підійдіть сюди. Кажуть, що дзвони, поясніть, де поділись дзвони. Це все дійсно монастирське, це є монастир теж, це теж до монастиря все відноситься, матушка, будь ласка.
Е, Свято-Миколаївський храм е, відноситься до Мовчанського монастиря. У мене є всі с- відповідні документи, державний акт на майно, е, на право собственності, державний акт на землю, всі документи, де ясно зазначено, що е, цей е, храм належить Мовчанському монастирю. Дзвонів тут ніколи не було. Ми прийняли храм повністю зруйнований, не було нічого. І років десять назад ми в монастир за кошти монастиря купили дзвони. Самі прості в Нововолинську дзвони купили. Комплект. Щоб ви розуміли, комплект — це на ньому можна вибити церковну е, мелодію. Але оскільки, ну, це бідна, це приход бідний, людей мало і, ну, небагатий приход. Тому не було коштів, щоб купити ще один комплект сюди. Тому ми два дзвони своїх тимчасово розмістили тут. Але оскільки, і, по-перше, свято в нас, і по-друге, що в нас більше, бо у нас кожен день богослужіння, і на неповному комплекті не виходить красиве звучання. І ми прийняли рішення його, їх теж тимчасово забрати.
А де зараз дзвони зберігаються?
В монастирі, да.
Ще люди кажуть, що образи винесли з церкви. Це правда чи ні?
Ні, ні.
Всі ікони вони залишились.
С- Да. Все те, що було, все є в храмі. Тут проходять богослужіння.
Представте, представте, будь ласка, як вас звуть?
Кожен.
Як вас представити?
Матушка Феодосія, настоятелька Мовчанського монастиря.
І ви? А ви як вас?
Роман, митрополит Конотопський і Глухівський, керуючий.
Дякую.